Так. Моє прізвище Рожнятовська Олена Артемівна. Я вперше звертаюсь у центр е, юридичної допомоги і дуже вдячна Володимиру Миколайовичу, що потрапила саме до нього на консультацію. Е, Все дуже дохідливо, все роз'яснив, пояснив і зорієнтував, як має діяти споживач у тих чи інших випадках конкретно е, в даній ситуації. Е, Дуже ще раз вдячна і буду звертатися в наступних випадках, якщо мені доведеться звертатися з приводу якихось неординарних подій. <laughs> Все, вибачте.